Писанки, оздоблені в стилі Енді Воргола, традиційно спершу розкладають на траві, розглядають, фотографують, далі формують писанкову композицію біля мініскульптури одного із засновників поп-арту. Акцію «Писанка в стилі Енді Воргола» в Ужгороді організували в одинадцяте.
Різні учасники долучаються, проводять. Всі знають, що напередодні Великодня коло Енді Воргола поп-арт мистецтво відновлюється і йде популяризація писанок. Причому, як ми бачимо, навіть молодші учасники пленерів, які по області тривають, теж долучаються і проявляють свою креативність. Подібні продукти, писанки креативні, потрапляють в музей, в колекцію Закарпатський музей народної архітектури та побуту, де ці роботи потім в подальшому можуть бачити різні відвідувачі.
І про причетність Енді Воргола до Закарпаття.
Його батьки походять із сусіднього, скажімо так, за сімдесят кілометрів населеного пункту, а село Міково – це, це сусідня територія Словаччини. Ми, як колишня територія того часу, так, вважаємо, що він нашого певного коріння, так, і це от креативне таке місце, його творчість, поп-арт, де він змінив, створив новий стиль, змінив світ навколо себе через таку от провокацію певну, ще щось, так, то воно дає можливість молоді по-іншому реалізовуватись, так, щоб нема бар'єрів, нема обмежень, якби, так. А бути творчим, бути креативним – це зараз важливо, так? І таким чином цей дотик до подібної акції, він є теж важливим для школярів, для молоді взагалі. І ця акція, вона для них можливість.
Частину писанок намалювала Ірина Пасєвич, постійна учасниця акції. Інші передали школярі з Іршавщини.
Я намалювала, ну, як патріотичні, дуже красиві, на мою думку. Вони є символом нашої незламності, символом нашої України. І намалювала такий стиль. Чому ну, дотичний до стилю Енді Ворхола? Тому що він малював щось незвичне, щось цікаве, непритаманне, як нам намалювати щось на, на самій писанці. Щось таке цікаве, щось незвичне. Ось.
Паралельно тривала й мистецька акція. Діти з батьками розфарбовували писанки в стилі Енді Воргола.
Одною з перших робіт, яку зробив Енді Воргол, це були писанки. Передсвяткові писанки, які продавала їхня сім'я для заробітку, для здобуття грошей. І саме тому сьогодні ми зібрали дітей вже в одинадцятий рік підряд, щоб показати їм, що це за митець, як він працював, навчити їх також малювати легко, живими кольорами, і щоб їхнє мистецтво подобалося їм і іншим, щоб вони могли так само дорого колись продавати свої роботи.
У дітей незвичних ідей багато.
Я планую зробити фон ну, голубий, а зробити багато-багато рожевих, оранжевих, багато квіточок.
Дуже красиве. А ще там додати зелені, щоб було зелене трошки.
Я хочу намалювати кольорову писанку. О, я дуже люблю веселку, тож тут буде о, кольори веселки. Я знаю, що найвідоміша його картина Мерлін Монро, банан та суп. І ще я бачила в о, мого улюбленого фільму «Посіпаки», там була картина Енді Воргола.
Писанки, створені в стилі Енді Воргола, щороку продають і на благодійних аукціонах. Тому одразу після акції біля міні-скульптурки, що неподалік Закарпатського обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая, писанки віднесли до Ужгородського скансену. Там зараз теж триває виставка-аукціон на підтримку Збройних сил України.